Основна причина це є печне опалення, електропостачання.
Сьогодні ми провели комплексне пожежно-профілактичне відпрацювання населеного пункту е, село Жеревпілля Іванківської територіальної громади. Під час відпрацювання е, ми провели, здійснили рейд по житлових будинках е, громадян, які підпадають під зону ризика, е, подивилися, як живуть багатодітні сім'ї. Е, Під час проведення відпрацювання е, ми здійснили обхід житлових домоволодінь, так, провели е, перевірку е, будинків, які, які ми заходили. Е, Під час огляду вказали громадянам, які проживають в даних будинках, на основні правила пожежної безпеки, щоб вони їх дотримували, щоб не виникали надзвичайні ситуації. Також під час обходу домоволодінь до нас звернувся е, громадянин про те, що біля його подвір'я знаходиться вибухонебезпечний предмет. Е, Ми звернули на це увагу, е, подивилися, що там знаходиться, так, і було, під час огляду було виявлено, що це вибухонебезпечний предмет, це частина е, бойового заряду від е, Р С З В «Град». Е, Вона, в принципі, не має вибухової речовини в собі і не становить ніяку загрозу для життя та здоров'я громадян. Ми надамо заявку нашим вибухотехнічним підрозділам, і цей предмет буде вилучено.